Гувер Колінспотворене кохання, частина 45. Корбіне, жоден чоловік не тягне на твої стандарти. Ти маєш рацію. Якщо Корбін попередив Ділана триматись від мене подалі, чи не мав він такої ж розмови з Ієном і Майлзом? З іншого боку, ще нещодавно брат вважав Майлза геєм, а отже навряд чи в чомусь його підозрював. Цікаво, чи Майлз відповідає стандартам Корбіна? Страшно хочеться подивитись на Майлза, але я боюсь видати себе, тому лише вимушено посміхаюсь. І чому я не народилась першою? Це нічого не змінило б, резюмує Корбін. Ієн посміхається офіціантці і робить знак. Сьогодні за мій рахунок. Він кладе на стіл плату та чайові. Ми всі встаємо та потягуємось. Ну що, хто куди? Запитує Майлз. У бар, випалює Корбін, ніби боїться, щоб його хтось не випередив. Я щойно відпрацювала 12-годинну зміну і ледве тримаюсь на ногах, говорю я. Не заперечиш, якщо я поїду з тобою? Запитує Майлз, коли ми всі виходимо на вулицю. Не хочу нікуди йти, хочу лише спати. Мені приємно, що Майлз так явно наголошує на слові «спати», навіть незважаючи на присутність Корбіна, наче хоче переконатись, що я зрозуміла, якраз спати він і не збирається. Не питання, моя машина поряд із лікарнею, я махаю рукою в потрібному напрямку. Ну, гаразд, вимовляє Корбін, зачепивши руки в замок. Ви, слабаки, спати, а ми з Ієном веселитись. І, не втрачаючи жодної хвилини, вони обидва прямують у протилежний бік. На ходу Корбін розвертається, якийсь час іде обличчям до нас, не відстаючи від Ієна. Ми вип'ємо келих на вашу честь, Ель, капітане. Ми з Майлзом стоїмо у світі вуличного ліхтаря і дивимося їм услід. Я виставляю ногу до краю кола, що світиться, і спостерігаю, як вона розчиняється в темряві. Ліхтар ллє на нас світло, наче прожектор. Ми начебто на сцені, кажу я. Майлз закидає голову і теж вивчає дивне освітлення. Англійський пацієнт. Я запитливо піднімаю на нього очі. Якби ми грали на сцені, то це була б постановка англійського пацієнта. Ми навіть одягнені відповідно. Пілот та медсестра. Я обмірковую його слова. Можливо, надто серйозно. Звичайно, Майлз пілот, проте в англійському пацієнті він скоріше грав би солдата, адже у солдата сексуальний зв'язок з медсестрою. З іншого боку, у пілота таємниче минуле. Через цей фільм я і стала медсестрою, із серйозним виглядом видаю я. Правда? Я хихикаю. Неправда. Майлз посміхається. Схоже на початок вірша. Ми повертаємось одночасно і крокуємо у бік лікарні. Я користуюсь затримкою в розмові, щоб вигадати досить бездарний вірш. Майлз посміхається серед білого дня. Майлз посміхається лише для мене.
Чому ти посміхаєшся? – запитує Майлз. Тому що вигадую про тебе безглузді віршики на рівні дитячого садка. І я стискаю губи, чекаю, доки не зникне посмішка, і тільки потім кажу. Просто думаю про те, як сильно я втомилась. Хочу гарненько, ловлю його погляд і закінчую. Виспатись. Тепер посміхається Майлз. Як я тебе розумію, у житті так не втомлювався. Боюсь, що засну просто в машині. Було б непогано. Я не в змозі продовжувати цю алегоричну розмову. День видався довгий, я й справді втомлена. Замовкаємо, продовжуємо шлях. Майлз тримає руки в кишенях куртки, ніби хоче вберегти мене від них або їх від мене. Приблизно за квартал від лікарні Майлз поступово сповільнює крок і зовсім зупиняється. Звичайно, я теж зупиняюсь і дивлюсь на нього. Він стоїть, дивлячись у небо, і мій погляд упирається у шрам на його підборідді. Я хочу спитати про шрам, хочу спитати про все, поставити мільйон запитань. Коли він мав день народження і який був його перший поцілунок, а потім дізнатись про його батьків, дитинство і перше кохання. Хочу запитати про Рейчел, що між ними сталося і чому після цього Майлз відмовився від будь-якого натяку на близькість. А головне, хочу запитати, що ж таке в мені змусило Майлза покласти край цій стриманості. «Майлз», – вимовляю я, а в голові крутяться всі питання відразу. «На мене капнуло», – каже він. Перш ніж Майлз встигає закінчити фразу, на мене теж капає. Ми обидва дивимося у небо. Свої питання я ковтаю разом із грудкою в горлі. Краплі падають все частіше, але ми стоїмо, закинувши голови. Окремі краплі перетворились на струмки, а струмки на справжній дощ, а ми все не рухаємось з місця, не біжимо стрімголов до машини. Вода тече по шкірі, по шиї, забирається у волосся і просочує одяг. Я не опускаю обличчя, тільки міцно стискаю повіки. Ніщо в світі не зрівняється з відчуттям, із запахом дощу, що щойно почався. Щойно ця думка спадає мені на думку, як теплі долоні торкаються моїх щік, потім ковзають до шиї.